Сама 120-та окрема бригада територіальної оборони, знаєте, вона для мене стала рідною, ця бригада, тому що я живу цією бригадою, я 24/7 знаходжуся в бригаді з бригадою. За 2,5 місяця мого керування ми зайняли перше місце по рекрутингу саме вінничан, як з міста, так і з області.
Ну, чесно, в мене батьки, коли знали, що я йду в армію, вони були дійсно проти. Коли я вже підписала контракт, тільки лише їм сказала про те, що я йду в військо. На якихось тилових посадах я себе не знаходила. Ну, не то, що не знаходила, я розуміла, що це не моє.
До чого людина в першу чергу готова, то відповідно в тому руслі її потрібно підтримати, надавати допомогу для розвитку у війську.
Відділення, взвод мають працювати як пальці на одній руці. Це основне, що має бути зроблено в підрозділі.
Ми стоїмо на захисті неба по збиттю як і шахідів, так і крилатих ракет. Стараємося знищити максимально все своїми силами.
Батальйони ті, які виконують бойові завдання, ми, офіцери управління, мої заступники, боліємо і переживаємо. Зараз же у нас в світі діджиталізація. Ти можеш сидіти в будь-якому куточку України, все виводиться на стріми, все ти бачиш, підкеровуєш. Ми знаходимося на Київщині, але таке враження у командира батальйону і в командира роти складається, що ми з ними там разом на КСП батальйону або на КСП роти. Ми разом з ними.
Абсолютно кожен дає тобі ту чи іншу частинку себе. Абсолютно кожному ти віддаєш свою частину.
Кожен із звичайних людей, громадян, може захищати нашу державу і бути достойним воїном.
Я люблю свою Україну, я сюди прийшов добровольцем і не збираюся тікати звідси. Я вважаю, що треба все-таки вигнати їх, цих паразитів з цієї держави, бо вона у нас є одна і саме найкраща в світі, це я знаю точно.